Дякую за follow. Чомусь комп'ютер вирішив ребутнутись якогось хуя. В момент, коли я почав оновлювати клієнт. Це, походу, якийсь був момент. Типу, щось, типу, ну, комп плюс Steam, плюс ще вилізло оновлення, блядь, O B S якогось хуя. Ну, коротше, щ- щ- щось дивне сталося на секунду. Супер дивне сталося.
Please, you they see.
Зараз я дороблю все. Чат, ви б знали, як заїбався перезапускати цей кожен раз. Типу, супер дивна ситуація. Спочатку викинуло гру, потім почало качати гру і викинуло весь комп'ютер, блядь. Супер дивна хуйня. Так. Як ульту підтримати без кулдауну, ну, наприклад, може бути друїдом-шаманом і взяти ноду ці на реген рейджа, і просто, ну, у тебе постійно регенерує рейдж, і через це у тебе постійно він йде в плюс, ну, вище, ніж в тебе є. І весь реген вище йде в глорі. Або за кітаву треба трошечки більше вкластися, скажімо так. В глорі там оцей реген і так далі.
Ну, почитай її на цьому. На скілі що написано, як Глорі лутається.
We made it.
What's your st- I'm well. I won't bite it.
We made.
I'm on it. We made it. We shouldn't be here. Oh, okay.
Shouldn't be here.
I need more time.
Ну, на скілі нічого про це не написано.
Feel my wrath!
І нові локи. Цю локацію минулій лізі додали.
I need more time. Spoils of war.
Чому стала гра гучніше, чи мені здається?
I need more time.
Друля в цій лізі додали.
No challenge.
Що нового, можеш у мене відео подивитись? У мене є відео на минулу лігу, на цю лігу. Я ж не буду пересказувати усе.
I'm not ready. I can't yet.
Я, коротше, докачаюсь, мені треба перевірити самому.
I can't yet.
Лінки не працюють.
Crush them! No mana.
Чому мій персонаж став таким повільним якимось? Так ти маєш не так наб... А, господи, Нікслі, ладно. Мені треба самому перевірити.
I can't yet.
I'm not ready.
Справа не в недокачаності.
I'm not ready.
Ну, тобто, дивись, я зробив відео. Мабуть, не просто так, воно годину. І ти думаєш, я за. Ну, типу, ти зараз зайдеш на стрім, і я тобі, ну, візьму і це відео ще сильніше скорочу. Так що швиденько тобі пояснити, що, ну, типу, нового, правильно? У тебе є або відео, або варіант піти на форум і прочитати патчноути.
I need more time. Need mana. I need more time.
Мікслі, я не тобі казав. Я не тобі відповідав зараз.
I need more time.
Я як перевірю, я тобі скажу.
Rejoin the earth! You are no warrior.
За, за ці, за метеори я перевірю. Ну, типу, мені треба самому докачатись і перевірити.
This fog only grows thicker. I should move quickly.
Тому що, судячи з того, що я тільки що побачив на цих кліпах, воно працює так, як я думаю.
I feel I could die at any moment. Oh, Cadwgan, preserve me.
Hey, don't name him.
You must forgive me. This has been a nightmare.
Oh, of course. I can't even imagine. What's it been now? Four years. We thought you made it to Kalguur with your shipment.
We crashed upon these unseen
Хоча, можливо, воно так працює, але там, типу, моментально практично забивається п'ятдесят глорій, він відразу клікає новий, як варіант.
Fields.
Softly waving fields.
Боже, ладно, похуй, тут же не треба стояти, по ідеї.
I'm not ready. I can't yet.
Бля, ну те, що вони тепер заставляють бігати цю локацію, це піздець насправді. Раніше можна було її скіпати, до речі, що за амулет, я не пам'ятаю.
I'm not ready.
О, дякую за підтримку, дякую за сапку. Можливо, але ну, те, що я побачив, вони моментально практично натискали нову абілку. Тому навіть якщо там є оцей кулдаун, типу, внутрішній, все одно виходить, що вони моментально практично. Що відбувається?
That noise. It's going to blow.
Ой, ні, тікай, тікай, воно ж ваншотає точно. Я згадав.
I'm not ready. Brittle!
Accuracy рейтинг.
I'm not ready. I need more time. My satchel is full.
Rest in peace. О, така штучка.
This piece has an iconic history.
Взагалі прикольно. Цій лізі може навіть щось теоретично, а може навпаки ніхуя не коштувати, до речі.
My satchel is full.
Може, як щось коштує, так ніхуя не коштувати. А, стоп, це треба забрати. А, на цей раз нам Доріані допомагає. А, вже разом з Альвою.
This is where the death I be in three.
Yeah.
Configure the.
Oh gosh. Something exciting's gonna happen, isn't it?
Допустим, хай буде так. Привіт.
Oh my goodness. Another gateway.
О. Це апгрейд. Це апгрейд. Який, на жаль, у мене, мабуть, рун немає, да? Взагалі це річ можна їбанути сюди, хай буде. Ні, це ведмідь. Дякую за фоллоу. Ну ладно.
Yes, you would. Yes. Enough X O times yes.
With that's what I.
Let's go.
No two temples alike.
Це теперішній temple?
I need more time.
Це, походу, теперішній temple. О, вірніше, минулий temple. Він не такий занедбаний.
I can't yet. Rattle!
Не зможеш. Ти, ти можеш зробити десь три секунди cooldown, цього достатньо, насправді. Але, ну, якщо ти граєш в ведмеді, то ти це не зможеш зробити. Треба full вовка грати.
Crush them!
Єдине, що ти можеш зробити, по ідеї, закинути туди цей. Second Wind, чи що там, чи як його називають? Щось таке.
I need more time.
Мабуть. Ну, моментом, да, але він cooldown не зменшує, ні? Я не пам'ятаю. Він зменшує cooldown.
I'm not ready.
Моментом це, мабуть, заради демейджу. По ідеї. Я просто не пам'ятаю, що точно робить він в PoE два.
Let's put your training to the test. I can't yet. The captain's still at his post, but not for long.
А, це типу елітник, блядь.
Destruction!
Це не рарочка. Ні, це кітава, це воїн.
I need more time.
Поняв, дякую, заєбісь. Ні, вовк нормальний, вовк їбанутий насправді. Вовк дуже сильний. Просто я придумав, ну, типу, там був варіант, скажімо так, з'явились причини, по яких не треба робити хантерку. І я передумав, скажімо так. Я вирішив просто зробити А Ф К ведмедя. Зараз я думаю, якби я робив, я все-таки зробив би через друїда, мені здається, вовка. Хоча все ще можна, як Вентруа зробив через е- Амазонку. Ну, просто в друїда є автоматичний exposure, приємний, плюс екстра різних елементів.
The forge burns.
А значить, періодично буде накладатись шок. Що, типу, великий multiplier теж. Коротше, він принаймні зручніше буде за Амазонку. Можливо, він стільки крита не розгони, але Амазонка прикол в тому, що там теж все. Взагалі там можна спробувати затестити фішку з новими цими приколами на Амазонці, але треба тоді тушку брати на Power Charge. А то таке. Коротше, найбільша проблема, через яку я передумав робити саме Амазонку, це те, що ну, їй треба скейлити accuracy, а дворучки дають accuracy рівно стільки ж, скільки одноручки.
Thou sin.
Це найголовніша причина, чому я передумав робити на Амазонці. М-м- Варбрінгера, а що ти інше візьмеш там? Ось у чому питання. Ось ці дві ноди, да, чотири ноди ти візьмеш, а ще чотири. Блок ти не можеш, у тебе немає щита, у тебе дворучка. Варбрінгер не сильно підходить.
I can't yet.
Типу, у друїда є хороший defense, адаптація. І у друїда є цей exposure халявний, і у друїда є оця нода, яка робить, щоб руни давали додаткові ефекти. І там є доволі прикольні, якраз таки на кріт шанс руни. Тому насправді виглядає непогано. Rollblock тобі нічого не дасть, бо ноди Варбрінгера працюють тільки з щитом. Типу ці ноди, які дають блок і так далі, вони тільки з щитом, наскільки я пам'ятаю, по вордінгу. Ну, принаймні, по один воно так точно. А по по ідеї тільки не щит.
I need more time.
Там, по-моєму, прям по вордінгу написано, що воно ігнорує блок щита і вважає, що в тебе сорок п'ять відсотків блока.
I can't yet.
Типу, ну, допустимо, ти візьмеш е, Warcry без кулдауна. Ну, типу, ну окей. Що останнє ти візьмеш?
I need more time.
Ні, мені здається, друїд виглядає дуже, насправді, ну, шаман. Насправді непогано виглядає. Там якби поряд усі ноди на шипшифти, на, во- на вовка в цілому.
I've no more room.
Типу, прям під боком. Це не компроміс, це хуйова синергія називається. Компроміс це якраз був би у Амазонки.
Mana.
Бо на Амазонці це ще можна робити.
Weakling.
Якщо казати конкретно про Варбрінгера, це звучить як дуже погана синергія.